Доброго дня! Я Всеволод Фолзаков, стоматолог-ортопед, гнатолог. Більшість пацієнтів навіть не здогадуються, що їхній головний біль, клацання щелепи чи біль біля вуха – це не невралгія, а проблеми скронево-нижньощелепного суглоба. Наш суглоб має працювати як точний механізм. Зуби, м'язи, суглоби, прикус повинні бути в повній гармонії. Але коли щось дає збій, ми чуємо клацання, відчуваємо біль або напругу при жуванні. Коли варто та необхідно звернутися до гнатолога? Якщо щелепа клацає чи заїдає, якщо болять м'язи або суглоб, якщо ви відчуваєте біль, дискомфорт у суглобі, біля вуха або з'явилася втома під час жування. У нашій клініці ми проводимо повну діагностику, визначаємо прикус, робимо ка те суглобів, аналізуємо роботу всієї зубощелепної системи. Це дозволяє знайти справжню причину і повернути вашому суглобу здорову, плавну роботу. Пам'ятайте, суглоб – це не ізольована частина, це механізм, від якого залежить ваш комфорт, усмішка і навіть постава. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, не чекайте, зверніться до фахівця. Звертайтесь за консультацією в Dent Line, і ми допоможемо вам повернути баланс і легкість руху щелепи.